Ну що ж, нам три роки. Without Limits, так сказати. Якщо чесно, навіть не знаю, з чого почати, тому що за тих три роки багато що у нас на студії відбулося. А напевно, розкажу вам трішки про створення самої тої студії. Я, до речі, пообіцяла собі, що якщо студія виживе рік часу під час війни, то я наб'ю собі логотип ВЛ. От ми вже два з половиною роки виживаємо. І не то, що виживаємо, а розвиваємося. Якщо я вам вдруг заплачу, ну мало ли вдруг <laughs> виріжу це. Почну здаліка. Нікому не секрет, що студії три роки, а війна вже у нас триває два з половиною роки, тому можна сказати, ми відкрилися недалеко від усього, що відбувалося. Перших півроку все було супер просто класно. Ми орендували приміщення, ну, я орендувала приміщення, я зразу візуально зрозуміла, де що все буде. У мене були певні правила, як студія буде розвиватися. Тобі ж я розуміла, що для того, щоб давати щось майстрам, мені потрібно в першу чергу дати саме джерело чогось, тобі ж Without Limits. Взагалі, чому назва така Without Limits? В Л? Я не хочу мати певні рамки на студії. Я хочу виходити за межі дозволеного в тату-індустрії. Я хочу створити і створюю такий колектив і такий підхід до клієнтів, щоб ви відчували, що ми не маємо рамок в плані спілкування. Ми знайдемо завжди до кожного клієнта підхід. Ну а саме для нашої студії от ми хочемо бути без обмежень, от без рамок і просто от тобі шістдесят, ти хочеш татуювання, та будь ласка, давай підберемо. Ну, тобто, тобі п'ятнадцять, давай поговоримо з батьками, але щоб це було грамотно, акуратно, і щоб це було дорого, якісно, стильно і комфортно. От що для мене Without Limits. Нам було півроку, я була щасливою, в мене не було ні логотипа, ні нічого, студія була пустою. А в нас була студія повністю пуста. Сказати, що я переживала і соромилася прийняти клієнтів, це нічого не сказати. Мені було і стидно, і по кайфу, що до мене хтось приходить. Я не розуміла, навіщо взагалі хтось приходить на студію. Це по факту пусте приміщення, біле, офісне. Тут нічого, тут ехо таке, у-у-у. Тут музика була колонка, не було ні телека, ні дивана, ну реально пустота. Але в мене були два майстри, які сиділи в мене на оренді. Сказати, що я з того заробляла, <laughs> ну смішно, якщо говорити про цифри, то я докладала ще кожного місяця плюс-мінус сто тисяч, щоб вони могли працювати у мене. В той період, коли я вже на той час вислуховувала в свою сторону, яка я філична, меркантильна, що я типу на них заробляю. Думаю, ну ладно. Я знала, на що я йду, і готова була йти на ті жертви. Але в той момент, коли я вже помаленьку починала, тобто я працювала без вихідних, я працювала в день тату-майстром, ввечері працювала строїтелем, уборщиком, адміністратором, от всім, ким можна і не можна. Були друзі, які мені допомагали, були люди, які, без яких взагалі це б не можна було зв'язати. Була певна підтримка, яка мені була необхідна. А пізніше настає найкраще, <laughs> ну, в кавичках, звичайно. Я люблю сарказм, зразу хочу попередити. Я просинаюся Що за вікном війна. І перша думка у мене, а що робити зі студією? Блін, я розказую, в мене аж мурашки по шкірі, якщо чесно. Страшно було. Страшно було зрозуміти той факт, що ти втрачаєш на, за одну секунду все. Тобто в той період я добилась двох цілей. Перше, наважилась відкрити тату-студію під час ковіда, коли всі закривали бізнеса, тому що це ковід, то можна, то не можна, то маски, то не маски, то вакцини. І ти такий думаєш, а, блядь, що робити? Ти не мав куди навіть втікнути. І я розумію, що я закрила запис на рік часу, тобто ж це була моя основна ціль, і відкрити студію. Я добиваюсь тих двох цілей, і мені таке життя каже, а йди сюди, блядь, <laughs> ща ми тебе нагнем, дівчинка моя. І я виїжджаю до Львова, я забираю собаку, кошти, які в мене лишилися з відкриття, і розумію, що в якийсь період все, що ти мала, ти просто втрачаєш. І це так страшно, насправді. Я покидаю, я поїхала до Львова на три тижні, коли я вирішила попрацювати трішки там тату-майстром. Коротше, я не знаю, як я це зробила, ребят. <laughs> Я умудрилася приїхати з більшими коштами, ніж виїжджала, потративши за місяць. А в мене був переломний період у Львові. Я багато про що думала і усвідомлювала дійсно, чи я на правильній дорозі в плані розвитку студії, чи дійсно студія розвивається, чи не стоїть на місці, чи не задовго я йду до своєї цілі. І я вирішила забити на все болт і працювати так, як я хочу, а не так, як хочуть від мене цього майстри. Я звільнила всіх з оренди. Я розізлилась. У мене був вибір. Я взагалі вважаю, що кожна людина має право вибору між тим, що робити, розвиватись чи стояти на місці, добро чи зло. І в мене був вибір закрити студію чи йти далі. Тобі ж по факту в мене тут же на важелях, на важелях є те, що я потратила. Но є то, що треба ще потратити. Тут є риски все втратити, а тут є риски не паритися. І, понятне діло, я така, та похуй, скільки того життя, може вдруг мене вже завтра не буде, там ті гроші, це таке. В кінцевому результаті я вирішую просто розвивати далі студію. Повертаючись до Києва, я зрозуміла, що мені повністю потрібно заново все по-новому робити і потрібно бути все ж таки більш строгішою. Я вирішую повністю вкладатися все, що в мене є по коштам в студію, тому що я вже занадто багато вложила і багато зусиль зробила для того, щоб йти назад. І в кінцевому результаті, коротше, я заказую логотип, бар, коротше, ми заказуємо дивани, кушетки, там вони вже були, але там треба було докупити повністю все по дизайну, і я вирішую просто вкидати. Кожного місяця всі кошти, які я заробляла як Hutovska, я це все інвестувала в студію. Я наняла майстрів, і ми працювали, розвивалися. Було дуже важко, було дуже багато різних перемін. Були колективи, у мене поетапно колективи розвивалися, насправді. Були люди, які мене кидали, ображали, кидали на гроші.
Були, які не розуміли, які користувалися моєю добротою. На сьогоднішній день у мене є неймовірно чудовий, як на мою думку, колектив. У нас дев'ять тату-майстрів, і всі вони неймовірно круті. І я кожним пишаюся. І за кожного майстра, хто в мене на студії, я готова порвати любого, хто, не дай Бог. У мене були тату-майстри із окупованих міст, цілої країни, насправді, цей час, той період, коли почалася війна. В мене є, в мене є цілі, і чому взагалі я відкрила Without Limits. Я хочу, щоб Without Limits стала одною із найдорожчих тату-студій України. І у нас працювали самі топові майстри, які, до яких буде дуже важко записатися, яких буде запис мінімум на півроку, а то й на рік. І до нас буде стояти черга не тільки з України, але й з Європи. Хочеться показати хороший рівень, який може видати, в принципі, наша Україна чудово. Перших півтори року студії я працювала сама як тату-майстер, як адміністратор, як оператор, тікток-мейкер, інстаграм-мейкер, все, що хочеш. Я була усім. Той період, коли в мене був сеанс, я бігла за доставку. Після роботи я бігла в Епіцентр або в метро, скуповувалась там то солодким, то з салфетками, всіма розходниками, повністю все було на мені. У мене не було фінансів наняти людину, яка це буде робити додатково окремо. Я й боялася, якщо чесно. Це так страшно давати комусь зарплату, платити комусь додаткові окремі кошти. Вдруг я не справлюся, звідки візьму кошти оплатити? І от успішно вже я збільшила і збільшила свою команду. Там була команда, окремо фотограф, окремо відеограф, окрема людина, яка веде TikTok, Instagram. Тобто ж я старалась розвантажувати себе, даючи можливість заробляти інакшим. І я від цього максимально кайфувала, розуміючи то, що я раніше боялася цифр, скільки я буду платити за оренду. На сьогоднішній день ти даєш людям великі зарплати, і ти пишаєшся тим, і розумієш, що можна ще більше і ще краще. Тому я вважаю, в першу чергу, якщо ти хочеш розвиток своєї якоїсь кар'єри в плані бізнесу маленького, великого, тобі потрібно не боятися роздавати ці всі задачі інакшим людям. А мені колись сказала таку гарну фразу: не бійся роздавати задачі, все буде добре. Там кожна людина має мати свої функції, і за це отримувати кошти лише тоді ти будеш розвиватись. І я на свій страх і риск вирішила взяти. І от, здавалось би, все вже класно, вже все супер ідеально стоїть, є колектив, і починається блекаут, і починаються проблеми зі світлом, починається весь вся паніка, і знову ж таки стикаюся з тим, що всім страшно, а я така: без паніки. <laughs> Я все вирішу, я все зроблю, і я починаю просто вирішувати питання з генератором, з тими всіма моментами. Купляю один генератор, він ламається, я купляю новий генератор. Я не розумію, що таке в принципі генератор. Я дівчинка <laughs> в першу чергу. Я себе наказувала тим, що я не дівчинка, я власниця студії. Просто Просто жінка, все. Тобто немає поняття чоловік чи жінка, є поняття власник. І от з тима всіма моментами, які в мене були на студії, я створювала свій характер більш такої желізної леді, я б навіть так сказала. Коли є питання, я його вирішую. Типу, є проблема, я шукаю вихід з ситуації. І майстри, в першу чергу, вони знають, що що б не сталося на студії, я вирішу це питання. Вони не переживають ні за які питання, от ні за які проблеми. От в мене чітко все на студії настільки построєно, що я не хвилююся за колектив, а колектив не хвилюється за студію. Вони знають, що на Without Limits є стабільність завтрашнього дня, є робота, є клієнти, є від них відповідальність до мене і є моя відповідальність до них, що я даю і що мені дають взамін.
Ти задоволена тим, що зараз ти маєш за ці три роки?
Так, якщо чесно, я максимально задоволена студією, яка у мене на сьогоднішній день є. Я задоволена тим рівнем розвитку, як Without Limits та Hutovska. Я задоволена, що про мене говорять і на якому статусі десь в соціумі, в тату-індустрії я являюсь. Також нас чекають багато, я не буду спойлерити наперед, нас чекають багато ще цікавого, класного, де я буду брати участь. І я максимально пишаюсь тим, що в мене на сьогоднішній день є, і в першу чергу я пишаюсь своїм колективом, тому що вони видають якісні татуювання. І так я дуже особисто собою пишаюся, те, що я два з половиною роки, я б сказала, пройшла неймовірно великі і важкі випробування для себе, як для Віки, і було дуже важко, було дуже багато разів, коли я хотіла просто здатися. Я все рівно залишалась на тому місці, де я є, тому що в першу чергу я не можу покинути свій колектив. Я не можу покинути своїх ребят, які в мене вірять. І лише їхня віра в мене, в те, що я роблю, дає мені сили і бажання не здаватись, лише розвиватись і показувати їм, що вони, в першу чергу, достойні кращого, достойні більшого, достойні дорожчого. І тому що я в них вірю. Я вірю в кожного майстра, який зі мною працює, і бачу в них неймовірно велику перспективу.